Чи знаєте ви, що тридцять дев'ятий президент Америки, будучи віруючою в Бога людиною, у предвиборчих перегонах відкрито заявляв про свою віру в ен ел о і обіцяв відкрити засекречені матеріали про позаземні цивілізації? Які ж таємні документи про прибульців було оприлюднено ним після обрання його у президенти? Що нам потрібно знати та терміново робити, коли сьогодні ЗМІ час від часу нагадують нам про існування ен ел о? Які секрети відкрив провідний уфолог світу про вплив на землян покоління ен ел о? Яка офіційна інформація про прибульців міститься на сайті НАСА, Агенції з вивчення космосу? І кого зустріли космічні безпілотні кораблі, запущені давно у глибокий космос з метою пошуку позаземних цивілізацій? Відповімо на всі ці запитання. А ви підпишіться, поставте лайк і напишіть нам, якщо хочете дізнатися більше.
Сьогодні мало хто знає, що ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році більшість населення планети не вірила в ен ел о. Усі знали, що демони пекла являються людям у вигляді різних прибульців. Вигнанням диявола зазвичай займалася церква. Але після того, як відома людина, християнин, баптист, диякон і проповідник Джиммі Картер, будучи кандидатом у президенти Америки, публічно заявив, що вірить у ен ел о і бачив літаючу тарілку, тоді повірив і народ. Таким чином люди, які вірять у Бога, пускають сатану у світ замість того, щоб виганяти його. Христос навчав: усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Таким чином, у раю Адам та Єва пустили у світ диявола, смерть та пекло. Сатана спокусив Єву, і, з'ївши подані їм новини, вона захотіла стати на рівні богів з неба, на рівні з космічними володарями. Але не боги з висоти прийшли в життя перших людей, а смертні хвороби і пекельні муки. І хоча сьогодні демонам і бісам надається привабливий статус, космічні гості з інших надцивілізацій, горе, яке вони приносять людям, викриває все це демонське поріддя.
Повернемося до Картера. Як же реагувало релігійне співтовариство на публічну заяву кандидата у президенти про його віру в ен ел о? Звісно, заяви і віра Картера в прибульців викликали тривогу у християн, тому що під загрозою опинився їхній традиційний світогляд. Кандидат у президенти, який називав себе народженим згори християнином, заявляв, що бачив літаючий об'єкт, який керувався інопланетянами. А це суперечило поглядам багатьох християнських фундаменталістів, які вважають, що згідно з Біблією є демони, біси та сатана, але немає жодних інопланетян.
Справжні християни обурилися, адже вони ставляться до Біблії як до непогрішного откровення Бога Творця. Слово Боже розповідає про те, як занепалі ангели спокусили допотопних жінок і породили чудовиськ. Тому Бог стер пам'ять про рефаїмів, потопивши їх водами потопу. Бог буквально закопав усю нечисть глибоко під землю. І сьогодні ен ел о та прибульці – це відлуння пекельного світу, якому немає місця на поверхні землі, адже Бог очищає планету від зла. Але, як ми бачимо на цьому прикладі, віруючі в Бога викликають сили пекла та дають їм легалізацію.
Тому, коли новини, політика, блогери або навіть церква заявляє про наявність космічних цивілізацій, ми повинні розуміти, що вони не боги і можуть помилятися. Так, Джиммі Картер, тридцять дев'ятий американський президент, який живе найдовше від усіх, став найбільш високопоставленим адептом віри в ен ел о. Під час передвиборчої кампанії він публічно заявив, що роками раніше бачив літаючу тарілку. За його словами, космічний об'єкт блимав кольорами американського прапора, що було деяким знаком. Тому він заявив, якщо я стану президентом, то всю інформацію про ен ел о, яка є в нашій країні, зроблю доступною для громадськості та вчених. Я вірю, що ен ел о є, тому що сам бачив один із них. Звісно, це дуже сподобалося виборцям. Адже коли кандидат у президенти вірить у якісь таємниці ен ел о та дає зрозуміти, що частину інформації про надцивілізації уряд засекретив, то це дивне твердження збільшувало його шанси на успіх. Картер таки став президентом, і багато хто досі вірить, що є таємниця ен ел о, яку він намагався розкрити. Які саме секретні матеріали оприлюднив Картер, ставши президентом? Зважаючи на все, жодних, тому що більше публічних заяв про ен ел о він не робив. З цієї історії ясно, що, повіривши в ен ел о, багато людей відкинули традиційні духовні переконання або, принаймні, піддали їх переосмисленню, як зробив це Джиммі Картер.
Давайте подивимося, як один з найвідоміших уфологів світу описав час появи віри в ен ел о. Він сказав, чому віра в існування ен ел о поширюється у всіх верствах суспільства по всьому світу? Тому що так зване покоління ен ел о, тобто молоді люди, які народилися після Другої світової війни і виросли на розповідях про літаючі тарілки, тепер у двадцять першому столітті пишуть книги і знімають фільми про прибульців. Представники цього минулого покоління, люди сорокових-п'ятдесятих років, все більше починають займати важливі посади у світі ЗМІ та прокачують світ своєю інопланетною релігією, зазначив уфолог.
Продовжимо відповідати на питання, які стосуються прибульців. Ми переглянули історію тридцять дев'ятого президента Америки, який вірить у ен ел о і поширив свою віру по всьому лицю землі. Також ми послухали відгук провідного уфолога світу і зрозуміли, що якщо віруючі в ен ел о дідусі та бабусі через ЗМІ так впливають на все людство, то ми маємо всі ресурси вплинути Євангелієм Ісуса Христа на населення планети. За сучасних можливостей та інтернет-технологій ми можемо робити мільярди показів проповіді Христової на всіх майданчиках у всіх соцмережах світу. І якщо покоління ен ел о увійшло в історію Землі, то і ми можемо увійти до планетарної історії як покоління дітей Божих, які змінили світ перед другим пришестям Ісуса Христа і принесли пробудження Словом Божим.
А тепер давайте дізнаємось правду про ен ел о. Яка ж офіційна позиція НАСА щодо космічних прибульців? На сайті агентства є лише одна офіційна стаття, яка має безпосереднє відношення до цієї теми. Стаття свідчить, жодна з урядових організацій США зараз не займається вивченням можливості існування високорозвинених інопланетних цивілізацій чи невідомих літаючих об'єктів. В П С США та НАСА епізодично проводили спільні дослідження, метою яких було виявлення ймовірності інопланетного життя. Але в ході всіх цих досліджень не було виявлено жодних фактів, які б підтверджували існування життя на інших планетах або інопланетне походження ен ел о. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки вивченням ен ел о займалися військово-повітряні сили. Потім, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, керівництву НАСА було доручено розглянути можливість подальшого вивчення позаземних цивілізацій. Після вивчення всіх наявних фактів було зроблено висновок про безперспективність подальших досліджень через відсутність матеріальних доказів.
Це і є та правда, яку ми маємо прийняти. З одного боку, пошуки позаземного життя використовуються як обґрунтування космічних і навіть передвиборчих програм. З іншого боку, речові докази життя на інших планетах відсутні. Ілюстрацією такої двоїстості служать безпілотні космічні кораблі, запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в космос. Вони забезпечені тридцятисантиметровими позолоченими мідними дисками із записами земних звуків та зображень. До дисків додався звукознімач і, цікавий факт, послання від імені президента США Джиммі Картера, який теж вірив у ен ел о. Все це виявилося непоганою рекламою для НАСА та президента, хоча враховувалися і реальні інтереси тих, хто вірить у інопланетян.
І що ж побачили у далекому космосі ці кораблі? Кого вони зустріли? Вивчивши планети Сонячної системи, вояджери мали покинути її межі, віддаляючись у галактичні простори. Вояджер один вже вдвічі далі від Землі, ніж Плутон. Жоден предмет, створений людиною, не віддалявся на таку відстань. Він летить далі у глибокий космос зі швидкістю шістдесят тисяч кілометрів на годину. Це сімнадцять кілометрів на секунду. Обидва вояджери передають дані на Землю за допомогою мережі далекого космічного зв'язку, але нікого в космосі вони не зустріли.
Підведемо підсумки. Потяг людей до космічних вищих знань видно ще з часів Едемського саду. Бажання стати богами і мати таємні небесні знання штовхнуло людей прийняти релігію і політику сатани і з'їсти плоди від дерева смерті. Дерево життя залишилося осторонь з незайманими плодами, а перші люди їли і отруїлися деревом знань. Сьогодні нічого не змінилося. Соціологічні опитування показують, що понад сімдесят відсотків населення вважають, що уряду відома якась прихована від нас таємниця, пов'язана з ен ел о. Ця тема підігрівається фільмами, романами, іграми та новинами про космічних прибульців. У тому числі й багато віруючих у Бога захоплені цим світом. За пророцтвами Біблії, коли скінчиться розбивання сили святого народу, тоді прийде Антихрист. Зробіть висновки і покваптесь покаятися та виправити своє життя.